Всім привіт із спекотної Італії. Правда, сьогодні менш спекотно. У нас затінок, ліс, то ми не відчуваємо спеки. А, до речі, біля моря то теж там по-іншому. Завтра обіцяють, завтра ж 9 червня, обіцяють для раків з 9 червня буде фортуна. Я не знаю, як ви себе почуваєте, пишіть. А в мене сьогодні дуже підгребає. Ну, правда, вже успокоїлась. В хаті вигребла, що могла. З Марією все добре. Їй же поставили систему брекетну для того, щоб виштовхувати челюсть передню. Боже, щелепу. Вона титан. Це просто титан. Ти дивишся на неї, а вона титан. Вона в неї жага до життя є. В неї той діабет, сенсор, інсулінова помпа. На ній всі ці штуки стоять, ще цю железячку в рот засунули. Казала її подружка, в якої теж цукровий діабет з України, ви знущаєтесь з дитини. Ну вона титан, вона тримається. Вона сьогодні мене пережила. Свекруха дорога сьогодні. Ой, під роздачу попала. Невчасно вона до мене прийшла. Вона до мене ходить. А це рішила прийти. Я потім зрозуміла, чому. Я з вечора забула на вулиці лампочку виключити з ночі. А вдень воно ж не видно, ти туди не дивишся. Синові гроші економлять, як вони задовбали. У нас построєні стосунки всі на тому, що вони прагнуть зекономити Франческові гроші. Ну, кажуть, в моєму випадку, взагалі по життю, головне зрозуміти проблему, і потім проблема десь сама дівається. Так що якось так. У нас все добре, все на місці, всі на місці. Єдина сьогодні радість, яка в мене була, ну те, що з Марією все добре, вона привикає, все на блендері їсть із тією штукою. Хто буде ставити якусь брекетну систему, це або вихідні мають прийти, або відпустка, а дітям тут взагалі канікули. Щоб вони привикли і все ж на блендері треба перебивати. Так що якось так. Субота, неділя, ніякого моря ми ще не їхали. Франческу в відрядженні, ми самі. Думаю, цих 2 дні на морі Ну, я б не сказала, що сильно, до речі, що сильно там є люди. Ще навряд чи що ще зонтики встановили. Ну, ми їздимо зі своїм зонтиком. То завтра хочемо попробувати. Це треба Марії їсти всього набрати, але треба пробувати. Треба пробувати, треба їхати. Так що ви там тримайтеся. А, до речі, що я хочу сказати. Зараз дуже багато насікомих, оси. Я все життя, мене коли оси кусали, я все життя чекала. Не треба нічого чекати. По-перше, йдете в аптеку, запасаєтесь всіма цими противоядними таблетками, не пам'ятаю, як воно називається, в аптеці знають. Дуже добре діють. 5 днів назад мене щось покусало, видно, що і в косах запуталась якась мошка, і гарно так погризла. Що в мене аж 2 папіломи одвалилось маленьких. І воно п'ятий день, і там чухається. Ну, я знаю, що не чухаю, бо ще хуже буде. Аптека сьогодні закрита. Що я хочу сказати, 3 роки тому, коли я приїхала в Україну, мене на другий день же ж вкусила оса. Добре, що в подруги були оці пігулки від укусів. Тільки ти відчуваєш, що воно тобі чухається чи пухне. Випив, тільки випив. 3 дня я пропила, я б не сказала, що їх там цілу пачку випила, менше, але воно реально допомагає. Ти не випив одну за всі дні, а ти відчуваєш, що... А мені ще треба було на другий день на брові, понімаєте? Я дівчинку порекомендували, що хороша. Я до неї записалася, їдучи з Італії в Україну, і мене оса підциканула. Це як? А в неї там записи, все, вже вона в декрет уходила. І я тільки відчуваю, що... А представте, як ті брові робить, як тебе все перекосить. Тільки відчувала, що щось мені раз таблетку, раз таблетку. Ну, за день, може, 3 я їх випивала. І дня 3 там було. Так що не чекайте, будь ласка. Я так жалію, що я не з'їздила вчора в аптеку і не купила нічого. Ну, так, продають. Без рецепту, без нічого. Тому що, ну, це жесть. Оце терпіти, і як тебе щось вкусить, не треба. Не треба. Запасайтеся таблетками і не робіть моїх ошибок, пожалуйста. Ой, моя радість сьогодні. 5:15 можна вечеряти. Я вчора горішків налузала. Ну, із гарної корзини, хто знає ліщину, з гарної корзини там. Але воно того варте. Я їх не буду не піджарити, нічого, вони, якщо піджарити, дуже смачні. Хрум-хрум.
Я їх на блендер, не на блендер, на кофемолку перемелюю. І потім додаю до різних салатів, до страв, скрізь додаю і якби корисно це. Тому що кажуть, що підсмажені горіхи хрумкі, вони от транзитом проходять. А якщо хочеш, щоб була якась користь, оці, то ще й замочувати треба. Я якось року замочувала, потім вони ж м'які, і в блендері, коли ви там, хто який коктейль, хто може колотить, то в блендер, то можна, вони потім розбиваються добре. Колотила Марії 2 дня коктейлі з клубнікою, а з самою клубнікою воно ж кислинку дає. Треба з бананом. Коротше, 2 дня мама снідала коктейлями: клубніка, йогурт, молока туди трохи. Це нам привозять це є, рікотту отак. Тут, напевно, з пів кіла. Вона цілий тиждень в холодильнику стоїть і просто бомба. 5 євро, пів кіла. Але в магазині скільки брала, навіть їхнє там привозять в магазині, де м'ясо продають, колбаси, там же ж і сири є саме от домашні. Воно ж все одно натягується іншими сирами, воно вкус не відчувається, але воно потім не стоїть вже так. Роблю я з неї, коли, ну, багато є, не з'їли, можу зробити оці їхні ньокі. Вони з картоплі роблять ліниві вареники. Тільки не великими кусками, а такими маленькими кусочками. Хто робить ліниві вареники, отако маленькими кусочками. Треба буде якось зробити відео. До речі, дуже хороша ідея. Це у мене цибуля. Ну, бачите, її там по-скромному, дуже по-скромному. Яйце, кукурузку я туди кинула, бомба. Перший раз оце я попробувала. І рікотту кинула. Кинула рікотту, зараз перемішаю. Марії теж подобається, дуже їй цибуля подобається. Вона, я не знаю, в мене Марія, вона по паспорту італіянка, а там 70% крові української. Мене запитують, Марія розмовляє і італійською, і українською. Так, італійською вона розмовляє ідеально, тому що школа, садочок, папа. А українською, дивлюся, з братом розмовляє, вона слова підбирає, але дуже старається, дуже старається. Те, що я з нею розмовляю українською, піди, принеси, постав, не стой тут, а це взагалі не то. Вона схопила українську мову саме з дітьми. Їй було 3 рочки, ми приїхали в Україну, і там було багато дітей поруч. І зараз там така сестра дзвонить, кажу, де Аліса? Аліса на рік менше, 6 годиків. Каже, нема, її нема дома, ніколи її дома нема. Ти її дома ніколи не застанеш. І ваша вчителька, коли приходить, вона приходить, повчилася і пішла. Вони там на дорозі, на вулиці збираються, поставили знаки, що там діти, рівно в нас там, лавочку поставили, дуже велика територія, дорога широка.
Село. Дуже класно. Ну, тут, звичайно, отак, що ти весь час біля дитини і, ну, нормально, вигребемося. Завтра з'їдемо на море. Головне, треба піти зарані все приготувати. Оцей момент, я не знаю. Оця тривога, оце незрозуміло що, треба це не то, що з цим боротися, а треба під контроль взяти. Треба взяти під контроль. Так що повечеряємо такою вечерею класною. До речі, у мене мама завжди, ми ж корів тримали, і мама любила сир, ну той сир, чому він відлічається від рікотти на смак? Тому що рікотту молоко відразу починають там гріти, починають при певній температурі його розливати. А наш український сир домашній, він зовсім в інших умовах зроблений. І там стільки любові, труда і рук вложено, що це просто неймовірно. І я собі пам'ятаю, ти представте, вивіз його на базар і приходять оці київські. Ну, ми з Київської області там на Київ возили, київські приходять, щось не то. Ви нормальні вообще? Ви хоч уявляєте, скільки там любові в тому молоці, в тому всьому. Сіно заготов, буряки заготов, корову тут ось сюди повиганяй. Прийшло, тут ковіряється. <laughs> Це мені зараз оце таку картину. Божки, київляни, городські. От ті, що, боже, вона з села, з хащі виїхала, в хащі приїхала. За це голову одрізати і на кол повісити. Чесно, той, хто хає село. Тому що всі з села, не треба ля-ля, корінні. Так що такі пироги. Всім добра, всім благ. Хто на мене підписується, дуже велике дякую. Ви знаєте, у мене от хтось заводить канал, блог і має ціль. Має ціль, особливо ті, хто біженці за кордоном, так, є, ведуть блог для того, щоб заробити якусь копійку. Навіть тих $100, це вже добре. Це вже от для них це поміч. Бо в мене нема ніякої цілі. І я ще тримаюся, ще тримаюся. Але що мені дало? Я як починала вести блог, в мене були такі головні болі. Із-за стресу, те, що от в Марії виявили діабет, оця вся ситуація. Якось розкажу, як я взагалі втрималася в цьому будинку. Нормально втрималася, зараз тільки мене підгрібають. І у мене були головні болі, і я почала вести блог. Дуже велике дякую, що підписуєтесь, коментуєте.
Коментуєте не для того, щоб воно там те відео залітало, не залітало, продвигалося. А взагалі я відповідаю. Я відповідаю, і це для мене як листи, тому що я з тих часів, що я писала листи, я писала бомбезні листи, моя бабушка переписувала з усією Україною, і я це сприймаю як лист. Так що дуже вдячна, дуже дякую всім сердечко. Марія, привітайся. Кажи, всі, хто мене знає, всім здоров'я, да? Угу. Пішла зірка. Боже, це титан. Оце, це титан пишу. Це неймовірне дитя, яка в 7 років вже отут зізріла більше, ніж італійські діти в 10 років. І коли поруч дитина, однолітка, або на 2 роки старша, і веде себе неадекватно. <laughs> Ну, от дякуючи тату, її тату, вона свої кошти на що попало не витрачає. Ми коли приходимо в магазин, вона адекватно себе веде, не кричить мені куклу, ляльку, каже, на що воно мені, у мене є. Так що за це йому, звісно, дякую. Но те, що вона собирає кожну бумажку, кожен фантик, сьогодні трохи там потрусила в неї, і це за фантик плакала, за бумажку плакала. Я, звісно, стараюсь, щоб вона не бачила щось підгребти, але таке. Так що ми помилися, хату помили, все в нас добре, будемо збиратись на море, і завтра буде відео з моря. Всім добра, всім благ, хорошого настрою, бережіть себе, не ниєм, не ниєм. І ми, українці, такі, що в нас отут в душі перевертається, а ми не можемо це висловити. Да, ми не можемо це висловити. І коли хтось починає розказувати, Боже, там татко в Україні не спав, хочеться переключити, тому що отут ще більше тебе отак от починає тіпати. А от якщо взяти італійців, то вони вміють. Вони вміють отак душу вивернути, без всього там про ситуацію, прям так розказати. І спасибо, хтось із моїх підписників мені підказав, що це все просто без емоцій, без серця. І на другий день вони собі пішли далі. І, напевно, все добре в них, я не знаю. Так що так, так що дивишся там, да, людина стоїть, розказує про свою трагедію, а з нормальним лицем, просто з нормальним лицем. Просто треба пережити. Ну, такі ми українці. Так що бережемо один одного, любимо один одного і не обсираємо, і не з'їдаємо один одного. Особливо в теперішні часи це гріх з'їдати українець українця чи тикать пальцем.